Вітаю вас, друзі! Перед вами сорок три акумуляторні батареї до спарків мавік. Ці батареї дуже допомагають військовим виконувати їх важливі завдання, і завдяки нашим батареям, які коштують, друзі, до десяти разів дешевше, ніж оригінальна, наша батарея по собівартості становить вісімсот п'ятдесят гривень, оригінальна близько восьми тисяч гривень. І завдяки такій батареї в спарці мавіки довше знаходяться в повітрі, а значить, вони можуть значно ефективніше виконувати свої бойові завдання. Ми передаємо ці акумулятори абсолютно безкоштовно для військових і збираємо їх завдяки вашим донатам. Тому, друзі, будемо дуже вдячні за донати, і військові вам теж будуть дуже за то вдячні. У нас є ще запитів більш ніж на п'ятдесят батарей, а п'ятдесят таких батарей, друзі, коштують сорок дві тисячі п'ятсот гривень по собівартості по матеріалам для того, щоб їх зібрати. Збираємо ми їх самі, і на перший погляд може здаватися, що це доволі легко і просто, десь воно так і є. Але, друзі, для того, щоб зібрати таку батарею, по-перше, потрібно закупити всі розхідники, все розрахувати. Далі перевірити кожен елемент на опір, проклеїти ізоляційні кільця, нарізати стрічку, поварити елементи точковою зваркою. Перед тим, як їх зварювати, необхідно їх склеїти термоклеєм. Далі необхідно підготувати балансувальні дроти, силові дроти, все припаяти, полудити контакти, далі затягнути в термозбіжну плівку, а перед тим обов'язково ми перевіряємо кожну батарею, чи вірно все підпаяно і чи беруть акумулятори заряд. Потім ці акумулятори заряджаються і тільки після цього відправляються військовим. Коли потрібно зібрати п'ять-десять батарей, взагалі не проблема, а коли їх, друзі, більше близько сорока, то роботи тут чималенько. Протягом тижня ми зібрали ці акумулятори. Тут потрібно враховувати, що в цей тиждень враховується збір донатів, закупівля розхідників, збірка акумуляторів і їх заряд, і також комунікація з військовими для того, щоб виявити їх потребу, щоб дізнатися, скільки їм потрібно, і безпосередньо надсилання акумуляторів вже готових військовим. Військовим дуже подобаються ці акумулятори, вони завжди просять іще і іще, тому, друзі, посилання на банку я залишу в описі під відео. Ми маємо допомагати військовим, тому що їм дуже необхідні ці батареї. Також, друзі, ми будемо в цьому відео передавати п'ять акумуляторів до протитанкового ракетного комплексу НЛАВ. Ось п'ять батарейок, вони теж будуть надіслані. І це все теж, друзі, завдяки вашим донатам. І, друзі, у нас є ще запити на акумулятори до Javelin. На жаль, комплектуючих для збірки акумуляторів до Javelin немає в наявності в Україні, тому вони їдуть з Китаю, і у нас є певна затримка, але все замовлено і все їде. І незабаром ми будемо збирати акумулятори до Javelin. Є е, запити на п'ять таких акумуляторів.
І також ми найближчим часом після збірки їх передамо для військових. Дані акумулятори вже заряджено і разом з кріпленнями я їх пакую і розсилаю по різним бригадам. І, на жаль, я не можу, друзі, публікувати те, що мені пишуть військові, але повірте, ці акумулятори дуже-дуже добре себе показують на полі боя і дозволяють нашим військовим ефективніше виконувати свої бойові завдання по знищенню ворога. Також іноді військові мене запитують про батареї до ді джей ай Matrice, ну, точніше його називають матрас. От перед вами батарея, яка попала під обстріл, вона пригоріла, але якусь індикацію вона показує. Питання до тих, хто, можливо, займається відновленням таких батарей або робить батареї в спарку до цих дронів. Будь ласка, зв'яжіться зі мною для того, щоб допомогти військовим і безкоштовно їм допомагати також з цими дронами. Також є потреба, щоб такі акумулятори працювали і працювали якомога довше і ефективніше також допомагали виконувати бойові завдання військовим. Що, друзі, таке коротеньке відео. На цьому в мене все. Посилання на банку я залишаю в описі під відео. Донатів мало не буває. Також, друзі, величезна подяка топ-донаторам. Знову у нас були донати по десять тисяч гривень, ну точніше, приблизно раз в два тижні, раз в тиждень іноді приходить донат від когось десять тисяч. Я дуже вдячний цій людині, тому що ці донати іноді вирішальні, і завдяки ним ми можемо більше от таких елементів для збірки замовляти, для того, щоб зібрати безпосередньо більше акумуляторів і передати їх військовим. Якось так, на цьому все. Посилання на банку в описі під відео. Дуже вам дякую за підтримку. До зустрічі в нових відео і слава Україні!
Ми, команда аеророзвідки Вялий, дякуємо каналу VELAUTO і його глядачам за донати на додаткові акумуляторні батареї. Дякуємо, що допомагаєте. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Хочемо подякувати глядачам каналу VELAUTO за донати на десять додаткових акумуляторів для дронів та кріплення до них. Дякую, що допомагаєте. Разом до перемоги!
Бажаю здоров'я! Від імені підрозділу аеророзвідки тридцять другої окремої артилерійської бригади висловлюємо подяку усім підписникам каналу VELAUTO за надані спарки для розвідувальних еф пі ві дронів. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Всім доброго дня! Дякуємо глядачам каналу VELAUTO за те, що вони збирають донати для військових на збірку отаких чудових акумуляторів. Разом переможемо!
Слава Україні!
Героям слава!